Як посилити Україну і як отримати реальні гарантії безпеки? Про це президент України Володимир Зеленський говорить з лідерами ЄС і НАТО в Брюсселі.
Подробиці розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона наживо зі студією. Зоряно, вітаємо. Що можеш розповісти нам про зустріч?
Олено, Андрію, вітаю. Цієї миті Володимира Зеленського приймає у своїй резиденції генсекретар НАТО Марк Рютте. Зібрав на вечерю лідерів впливових країн ЄС, також керівництво європейських інституцій. Вони приєднаються трохи згодом, оскільки зараз перебувають тут на саміті з країнами Західних Балкан і мають обговорювати ситуацію в Україні у генсека НАТО, можливості для миру на тлі прагнень майбутньої влади Сполучених Штатів закінчити війну якнайшвидше, і шанси, що з'являться західні миротворці в Україні, стежити за потенційним режимом тиші. Цю ідею проштовхує президент Франції, якому Дональд Трамп нібито сказав, що миротворців у разі припинення вогню має відправити Європа. Плани на майбутнє, хоча як оптічно це б не звучало, Макрон має обговорити із Зеленським окремо. Президент Франції, як знаємо від своїх співрозмовників у дипломатичних колах ЄС, не уповноважених давати офіційні коментарі, прилетів сюди насамперед задля цієї зустрічі, що має відбуватися у французькому посольстві у Брюсселі. Опісля Макрон повертається додому розбиратися із наслідками урагану в одному з французьких регіонів. На вечері у Рютте замість нього буде його радник, радник Макрона і також міністр закордонних справ Франції. Британію також представить голова її дипломатії. Будуть лідери Німеччини, Італії, Данії, Нідерландів, Польщі, керівництво євроінституцій. І Зеленський, приземлившись у Брюсселі, сказав, що закінчення війни є фундаментальним питанням для Європи і потребує скоординованої та ефективної роботи європейських країн. Колеги.
Зоряна, а ось яке питання. Яким бачать мир країни ЄС? Чого чекають від Зеленського? Яких рішень чи, можливо, поступок?
Андрію, тема можливого миру активізувалася з перемогою на виборах Дональда Трампа. Як ви знаєте, він прагне закінчити війну якнайшвидше. Також обраний президент США підтримує припинення вогню і переговори між Києвом та Москвою. Але головне питання, відповідь на яке ще належить знайти, на яких умовах це все має відбуватися. І наші співрозмовники у дипломатичних колах ЄС, не уповноважені давати офіційні коментарі, кажуть, Україні та тільки їй вирішувати, коли ж, власне, настане час сідати за стіл переговорів або ж продовжувати війну. Якщо таке рішення буде схвалене, ключове, ключовим є те, що схвалене воно має бути в Києві. Таку позицію займають і у ЄС. Один із наших співбесідників сьогодні взагалі сказав, що ніхто навіть не дає поради Зеленському, як саме йому чинити у цій ситуації. Ну а сам український президент у свіжому інтерв'ю Ле Парізьєн сказав, що Київ зараз не у слабкій, але й не в сильній позиції. Усе через відсутність чітких перспектив щодо членства у ЄС та НАТО, вкотре визнав, що Україна не має сили повернути захоплені Росією території, хіба з допомогою дипломатії, і наголосив український президент, і що жоден лідер у світі не має вести, не має права, точніше, вести переговори з президентом Росії без України.
А чого очікувати від саміту, який відбудеться вже завтра? Можливо, якихось конкретних рішень щодо підтримки України?
Олено, що стосується саміту лідерів ЄС, який запланований на завтра і до яких також має долучитися для дискусій Зеленський, то конкретних заяв про виділення певної суми грошей чи зброї, вочевидь, не варто чекати. Це швидше звіряння годинників і позицій. Крім того, як нам говорили дипломати, не уповноважені коментувати тему офіційно, лідери розраховують почути конкретику від Зеленського, далі ж дивитимуться, що можуть зробити в цьому напрямку. Завдання, яке ставлять перед собою, це максимально посилити позиції України. І в підсумках саміту проєкт декларації вже є в розпорядженні Радіо Свобода. Пропишуть, що Росія не має перемогти, спробують, як знаємо від наших співрозмовників, і передбачити, чого ж очікувати від нової влади Сполучених Штатів, і про всяк випадок продумати варіанти, чи принаймні почати, скажімо так, їх розробляти, варіанти самостійної допомоги Україні зусиллями Європи. Що ж до миротворчої місії, дискусії, визнає багато хто і політиків, і з політиків, і чиновників Європейського Союзу необхідні, ну водночас вважають їх дещо такими от передчасними, мовляв, спочатку мир, потім уже всі подальші кроки спрямовані на його забезпечення. Крок за кроком, от сказав тут сьогодні, зокрема, і канцлер Шольц. Колеги.
Зоряна, дякуємо. Це була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко з Брюсселя.